Усім привіт! Давно нас не було на каналі. Зараз хочемо зазняти трошки, що в нас помінялось на господарстві. Наш кролик як був, так є поки що цей старенький. І є у нас по ньому вже поповнення. Зараз ми вам покажемо його поповнення, які вони. З трьох крилечок тільки дві окролилось. Ця, що не окрилилась, ми її прибрали. Ось ця молода така крилечка була. Привела десять штучок. Ну, є два таких трошки мілкіших там, а є такі і непогані. Теж от є як батько з голубим відтінком і як мама з чорним. Трошки їй важко десять штук тягнути, але надіємося, що вона їх витягне. Там два просто є слабеньких таких в кутику трохи. Але решта восьмеро нормальні, рівні. Ось такі кролики. Так, зараз покажемо цієї крилечки її маму і її маленьких. Це теж по цьому самчику. А ми їх прикриємо. Так, це її мама. І це її малятка такі. В неї їх вісім штучок. Вже вибігають, їдять травичку помаленьку. Діставати всіх не будемо. Так вам покажемо трошки. Якщо хтось хоче з них, то й вийде, покажеться. Ось такі. Так що все-таки получились у нас кроленятка від строкачів. Я вже планував їх прибрати, але вони себе оправдали. І получились у нас такі маленькі кролики. Ой, які. Так. Цим вже двадцять два дня, а там ті молодші. Ще їм місяця нема, а вони вже от бігають. Ось такі малята. Так, йдемо далі.
Тут вибрав дві самочки з попереднього укролу. Це будуть так, ну, на всяк випадок. Ну, попробуємо і їх потім злучити. Зараз ще просто трошки зарано, їм ще хоча б з місяць їх треба потримати, я так думаю. Їм щойно чотири, чотири з чимось місяці, якщо я не помиляюся. П'ять вроді би нема ще. Такі крилечки. І потім попробуємо. Вони не по цьому самчику, по іншому, то вони пасують під нього. То попробуємо їх також покривати. Ось такі строкачі. Зараз покажемо ще тую крилечку, що четверо мало маленьких. Так, де вони у нас тут? Ось, які вони вже у нас. Це хто пам'ятає, ця крилечка тоді мала від каліфорнійця. І вони такі трошки похожі до батька, як Каліфорнія. Їм вже по півтора місяці, напевно, якщо я не помиляюсь. Крилечку будемо пробували вже своїм цим самчиком покривати. Ще їх не відлучав, хоча вже би здалося. Ось такі кролики. Так. Ще в нас є там в приміщенні декілька штук, їх, ну там тих, напевно, будемо прибирали з них, тільки самчика одного хочу лишити собі. І все. Зараз дам ще голубів вам покажу. Подивимося, що в нас там по голубах. Нічого ніби такого нового нема. Молодняк там є. Декілька їх. Та й такі справи. О. Добре, кладу на паузу, зараз йдемо до голубів ще. Так, продовжуємо голубами. Голубничок взяли, побілили отак. Вапно залишалось, білив дерева в садку. Лишилось вапно, рішив його так побілити. Біленький став такий. Зараз подивимося, як в них там справи. Так. Наші домініканчики. О, ось ця пара, що зверху, вивели одне молоде. Вони мали тільки одне яйце. Вивели молоденьке одне. Ось тут в долині. Ось воно.
Таке вже молодеє. Так, і тут самчик вже її ганяє сюди на гніздо. Так, зараз ми йдемо з тамтої сторони, ще подивимось. Так, ось цей червоний спереді, червонобокий такий суцільний самчик зі своєю темною самичкою червоною. Ось цією, що зверху над ним. Теж мають молодняк, зараз їх теж покажемо. Так, ось цей червоний, червонобокий з ось там на задньому плані о, оця темна самичка. Оці двоє, що ближче до камери. Оце їхній молодняк. Також один буде червоний, як мама, другий червонобокий, як тато. Ось такі, о. О. Так, так, не надувається як. Ось такі. Спочатку годували цього трошки гірше. Зараз бачу, що вже ніби чуть-чуть щось підгодовують. Чи то, що він старший став, може більше вже сили має, щоб виборювати їсти. Але нічого, помаленьку вони їх витягнуть. Тоді тут ще один домінікан спарувався з такою голубкою поштовою. Сидять на яйцях. Хто пам'ятає, у нас їх було дві, але одну забрав яструб. І лишилась таких тільки одна. Та й наразі якось так. Ну нічого. Їх багато нема, але так. Чисто для душі, для краси. Вони собі тут літають. Такі справи. Зараз покажу, покажу ще на вулиці поштова голубка літає в мене. Вона мала самчика, теж породистого, його яструб забрав. І в них лишились молоді. Думав, пропадуть, але вона їх сама годує. Зараз вам їх покажемо. Поставлю на паузу. Ось ця поштова голубка, якщо її буде видно добре, не, не гон підійти, бо тікає. Тако, як, о, окольцована теж. Все. Зараз я вам покажу її молодняк. Зараз ми йдемо в то приміщення. Вона туди залітає собі в вікно. Там вивели вони молодих, але яструб забрав її самчика, і вона тепер одна. Тільки чекає, коли час від часу домініканів випускаю, щоб з ними політати.
Ось таких два від цієї поштової є. Самчик був білоголовий. Край крил льоти мав білі теж, і хвіст білий мав. І вони от такі получились якісь. Ззаді мав чуб, але вони без чубів. Хоча голови чуть-чуть мають білі такі. Не знаю, які вони будуть і чи яструб дасть їм тут політати. Ну, от такі два близнюка. Одинакові, але голубка годує добре. Думав, що не справиться, але бачу, що дає їм раду. Тому будемо надіятися, що вони вилетять. Самчика вже декілька днів як нема, але вона, бачу, справляється з ними. Зараз поставимо їх туди на місце, я їх накрив, бо тут кури ходять, щоб вони їм біди не наробили. І підемо домініканів випускати. Так, пустимо домініканів політати. Випускаю вже по обіді, коли менше яструб їх ганяє. Ось так вони у нас вилітають. О. Пробують літати вже навіть кругами довкола хати, як поштові. <laughs> Нічого, головне, щоб їх яструб не чіпав. То може вийде декілька штук їх вивести. Ну і все, вони зараз собі до садку полетять, якусь траву трошки шукати. Та й ось такі в нас справи. Так, вони вже там полетіли, вони собі шукають щось. А по городі будуть ходити. І такі справи. На такій ноті завершимо поки що наше відео, бо і так затягнули його. Так що всім до побачення. Постараємось ще може щось нове зазняти, як буде. Такі у нас поки що справи.